І всім привітоськи, з вами я Milana Pinki і сьогодні зі мною Арсен.
Привіт!
І сьогодні ми прийшли в desrt. Тут в нас е, щось по типу Dusty Trip. Зараз будемо кататися з Арсеном на машинці. Арсен, тут можна ліжко сунути.
Ай.
Ти знав?
Та, тут, тут, тут все можна зробити. Навіть кавун до того, як його, до дизеля причіпляти. Диви, як вмію.
Мощно.
Так, я погнав.
Куда ти по... Ого. Треба почистити тут все. У нас ще є ось такі якісь штуки. Та, це, напевно, сюди.
Секунду, я бензин не знаю де. Тихо, я витягую ліжко.
Все, Арсен, ти готовий? Чекай, ти сюди все залив? Що тут треба?
Та я готовий.
Сьогодні в нас Арсен буде здавати на права. Тому, Арсен, я надіюся, ти ні в що не вріжешся по дорозі.
Помиляйся.
Все, їдемо.
Тихо, почекай!
Ага, чекаю, Арсен. Зараз ми з Арсеном їдемо в якусь довгу подорож. Все, Арсен, давай. Нехай тобі щастить.
Охо! А, ну то так мало.
Все? Я думала, буде складніше. Я думала, там, я не знаю, нам машину почне перевертати. Допоможу тобі швидше їхати, буду крилами машини махати. Давай, Арсен! Летимо! Ой. Я серйозно, чого воно розбилось? Вау! Ні, ну Арсен, ну це була досить довга поїздка з тобою.
Нас
Я вилізти тепер не можу.
зараз курку подарю.
Вау, Арсен, дякую за подарунки.
<laughs>
Ого, я серйозно, Арсен, та курка машину перевернула. Все, це мій талісман тепер буде. Та як назвем? Я пропоную назвати...
Давай. Огірок!
<laughs> Дикий огірок. Я пропоную її назвати arsik три точка нуль. Оу. Ого, Арсен, а в мене патронів не- І що ти мені зробиш? Ну давай, вилазь, один на один, давай. Що? Арсен, зараз все arsik три точка нуль порішає. А ну давай, відкривай двері, відкривай двері. Ого, в тебе рука розтягнулась. Все. Закривай, закривай, закривай.
Зупини його, я зараз йому допоможу.
Чекай, його зараз розвернути трохи пробую. Все, поїхав, поїхав, Арсен. Чекай, оце припаркую в багажник.
Так, зараз.
Арсен, у нас такі класні узори тут на вікні.
Ага, так. Називається е, це як розбиті.
Ні, Арсен, називається акуратність Арсена! Тобі смішно, ми в аварію попали з тобою.
<laughs>
Курка вижила! Арсен, курка вижила!
Юпі.
Арсен, диви! Arsik три точка нуль жива.
<laughs>
Добре, все, її назад в багажник кладу. Зараз. Не, ну...
Добрий день, ви що там?
Що з ним не так?
Визиваємо е, дух е, акумуляторів. Ой, не то.
<laughs> Дух акумуляторів прийшов, Арсен.
Не то.
Візьми до нього воду.
У нього там достатньо води.
Ноль літрів. Ну, достатньо води, звісно. Я тебе вітаю, на права ти здав, це твій подарунок. Дарую тобі вікно.
Машина? <laughs>
Ага, Арсен, це твоє вікно. Ні, це моє. А, ні, це вообще ззаді було вікно.
О, є, все, поїхала.
Чекай! А я? Арсен, у нас тут чуть-чуть крісло випало. А, ні, то не наше.
Зараз.
Почекай. <laughs> Як там arsik три точка нуль? Живий поки. Все, їдемо. Якщо що, то, то нічого такого не сталося, вам здалося, та.
Та. Та.
Це, це не ми, це не ми.
Та. О, трамплін!
Арсен, ні-ні-ні, ну тільки не на трамплін, будь ласка, не на трамплін.
<laughs>
Ні! О, і прямо в кактус. Ну ти Арсен снайпер. Арсен, ти розумієш, зараз від тебе arsik три точка нуль чуть не пострадав. Диви, як його перекрутило. Арсен, а чого тут не запускається? О. Є, поле... Ні! А, а я?
А я...
Арсен, в мене є маленька проблемка. Ой. Ого. Ну ладно.
Перший.
Все? Полетіли?
О, а, а як рулити? Як рулити?
Арсен! А. Ого! Вау! Куди ми погнали? Ладно. О, оце бонус.
Я ще другу включи.
Якщо встигну, Арсен. Ні! Я не нажав.
Ай!
Ой. О.
О, стоп, а я- а як ти це зробила? Як ти це зробила, тихо? Ну, типу, на яку кнопку ти нажала? Тебе, коротше, знаєш, що просто очі висунулись.
Отак.
Я, як ти?
К'ю зажме.
К'ю?
<laughs>
Все, їдь, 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 їдь! Мілка!
Їдем. Полетіли.
Ой-ой! Ого! Ого! Я не бачила тебе, я думала, ти там лишився в лобі. Ну, не в лобі, а на спавні, типу. Арсену зараз нову тачку збираємо, хоча він собі і так іншу заспавнить. Арсен, там легендарочка. Arsik три точка нуль. Добре, а як ти спавниш? Нажимаєте на B, і воно буде. Тут все. Тазик. Арсен, тут є тазик. Тут мені підходить тільки одна дверка, але вона так виглядає, ніби вона взагалі не сюди, ну, по суті, так і є. Я не можу знайти правильну дверку під це місце. Це місце не можу дверку знайти. Мені пропонують тільки три купити.
Все.
Вау, є, ну Арсен, дякую. Поміг чим зміг. Зараз будемо робити собі все леопардове. Бо так зараз модно. А, а заднє не можна. Ну, Арсен, добре, це тобі подарок. Раз, два, <laughs> три. Ой, чекай, о, три. Чотири. <laughs> О, ще п'яте. Арсен, ну тут твоя ванна, звісно, так стоїть. Добре, Арсен, все. Дякую за такі щедрі подарунки, але я маю вам вернути ваш дуже і дуже хороший подарунок, Арсен. Тому ось це вам я виношу в машину. На. <laughs>
У мене вже упаковано є.
Ну, то ще одну впакуєш, нічого страшного. Ай, вони всі такі, от, як це сказати.
Бабах. Я хочу одне зробити тому моцику, щоб він полетів.
Угу.
Ой.
Ну, давай, лети, Арсен. Ой, Арсен, мене машина розвалюється. Ну ладно. А воно мішає трохи. Ну ладно. Всім привіт! Сьогодні ми будемо їздити на машинці. Як ви знаєте, я вже давно здала на права.
У мене моцик випав.
Давай, Арсен, доганяй. Арсен, ще одна, в мене немає половини машини.
У мене тут дорога просто пропала.
От що?
Ти почекай мене.
Чекаю. Арсен, як скажеш, я припаркувалась, давай. Так, давайте обзорчик на мою машину. Вау! Арсен, давай я тобі заскріню свою тачку, щоб ти розумів, на чому я їду. Я тобі назустріч їду. Добре, Арсен, залишу тобі подарунок на дорозі, прямо посередині. І ще отаке тобі заспавним, Арсен. Я, ну добре, цього видно не буде, це треба сюди. Куди ж без цього? Арсен, я їду за тобою тоді. Е!
Я чую, десь ти їдеш.
Ти бачиш мене?
Ні.
Та як ні?
Я не можу вийти!
Арсен, зараз поможу вийти, не переживай.
О! Ого!
Ай.
Ну все, Арсен, пішла. <laughs> Привітайся. <laughs>
Всім привіт, я arsik Суперстар.
Арсен сто тридцять. Арсен, голову відсунь вправо. Я нічого не бачу. Арсен, не відсунь голову вправо, я не бачу, куди я їду. Арсен, все, наступне відео ти будеш з іншим шарфіком.
Хата, то Мілка, там хата. А!
Давай, Арсен, ти відкриваєш, я їх тазиком накриваю.
Диви, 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 диви.
Мощно. Ну все, можна лутатись. На то тобі, то мені.
До речі, нажми В, В, В.
Ого. Да ну! Арсен, це із-за тебе.
<laughs>
Арсен, все. Машина вже їхати не буде. Промаз. В яблучко, Арсен. Так тримати.
Ладно.
Ну і давайте вже на цьому закінчувати відео. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, забуваємо підписатись. На з вами була я, Milana Pinki, Арсен, і всім па-па-па-па!
А, всім па! Яку! Я виграв Мілку!